Колишній місцевий посадовець спершу Волині, потому Рівненщини В'ячеслав Єфтеній судиться з атестаційною комісією та Нацполіцією. Правоохоронець оскаржує рішення щодо непроходження ним переатестації та просить скасувати його через суд. Чи має поліцейський шанси поновитися на роботі, про це далі.
Волинський правоохоронець, а нині керівник Рівненського УБОЗу В'ячеслав Єфтеній не пройшов переатестацію в сусідній області.
Як бачається із атестаційного листа начальника управління захисту економіки Рівненської області Департаменту захисту економіки Національної поліції України Єфтеній двадцятого нуль другого дві тисячі шістнадцятого року за результатами тестування співбесіди останнього ЦАК прийнято рішення висновок пункт чотири. Займаній посаді не відповідає, підлягає звільненню зі служби поліції через службову невідповідність.
А все тому, кажуть тамтешні активісти, що пан Єфтеній просто не з'явився на співбесіду. За їх інформацією, він нібито захворів, хоча того ж дня одна із членів комісії та місцевий нардеп знайшли його на робочому місці. Більше того, він, мовляв, підбурював колег ігнорувати атестацію. Тепер Єфтеній не погоджується з рішенням атестаційної комісії про свою невідповідність займаній посаді. Однак як і на переатестацію, так і на судове засідання не з'явився, прислав адвоката.
Де ваш довіритель сьогодні?
На даний час довіритель не мав можливості з'явитися в судове засідання.
Просто не мав можливості через що?
Е, Ще
Його питання таке насущне, важливе, вирішується. Чому він не мав можливості прибути в судове засідання?
по особистих обставинах, ваша честь.
По яких особистих я це?
Мені невідомі, в наступному судовому засіданні зможу повідомити. І все ж таки
Ну він ваш довіритель, як це ви не знаєте, де він і що з ним? Він перебуває, він тимчасово непрацездатний.
я не можу цього, я не можу точно сказати по цьому, по цьому питанню, дати точну відповідь.
До слова, правом апеляції на рішення атестаційної комісії В'ячеслав Єфтеній не скористався, а відразу пішов шукати захисту в суді. На противагу рішенню комісії надав суду численні похвали, які надійшли від імені його керівництва. Не прийшли на суд і представники атестаційної комісії та Нацполіції. Тож, заслухавши представника Єфтенія, Феміда позов сумнівного правоохоронця задовільнила.
України суд ухвалив клопотання Єфтенія В'ячеслава Валерійовича про вжиття заходів забезпечення адміністративний позов задовольнити, заборонити Національну поліцію України, України вчиняти дії, а саме видавати наказ про звільнення Єфтенія В'ячеслава Валерійовича зі служби в поліції на реалізацію рішення висновку Центральної атестаційної комісії номер шість Центральної поліції від двадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року відносно до винесення судового рішення по справі.
Ірина Мусій входила до складу атестаційної комісії Волині. Розповідає, переважно правоохоронці не проходили атестацію через незнання законів та підозрілі декларації.
Однією з найважливіших, звичайно, вимог і умов це було знання законодавства. Ми розуміли, що люди взагалі не ознайомлені з тим законодавством, а вони в першу чергу мають це знати, тому що, ну, працюючи в такій установі, правильно? Декларації ми їхні дивились, тобто опрацьовували, цікавилися, чи відповідають декларації дійсно їхньому способу життя. Ну, це, тобто, інформації достатньо було з відкритих джерел, інформації достатньо було на Google формі, яку надсилали люди. Тобто І люди, які там і називалися, і не називалися, тобто не публічно, да, але про цих людей, чим вони займалися, як вони працювали. І відповідно вже до цього приймалося рішення.
Подібні позови в Україні набирають обертів. За словами Ірини Мусій, такі люди, як Єфтеній, не здаються просто так.
В Єфтені, я думаю, є шанс. Ну, це людина, як він готовий за те, скільки він, в яких він участь не бере схемах, враховуючи там те, що там повідомляють журналісти, колеги там з Рівненської області, там, то він буде боротися до останнього, тому що і всі, всі про це якби офіційно, можливо, там доказів немає, хоча й достатньо інформації з відкритих джерел, що ці люди, вони займають, які займають такі важливі посади, там, заступників, начальників, там, навіть начальників слідчих відділів, ну, їм є що втрачати, вони будуть за це боротись до останнього.
До слова, зараз в столиці оскаржується сама інструкція щодо проведення переатестації правоохоронців по всій Україні. Ольга Бондаренко, Олександр Ватащук для новин на часі.